В окупованому Криму через вибух на магістральному газогоні десяток селищ в районі Алушти залишилися без газу. Місцеві пишуть, що факел видно на все узбережжя, а вогонь вже перекинувся на ліс. Місцеві чули вибухи, але так званий голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що аварія на газопроводі в Алушті має технічний характер.
Загорелись, Оля, переход, слышишь? Они нагрелись.
Что, ты ссать хочешь?
Саня, ну я вот.
Ау.
Загоряння виникло між населеними пунктами Малий Маяк та Виноградний. Ці села розміщені трохи південніше самої Алушти. Зазначається, що внаслідок інциденту біля Алушти існує загроза повного відключення водопостачання для міста, де горів газорозподільний вузол.